Ого, яка крижана брила! А чому така велика? Щоб не розтанула. Взагалі це дуже цікава технологія. Знаєте, як їх роблять? Є одна компанія в Босна. <плакова> <плакова> яка вбиваю своїм сервісом бляка. <плакова> <плакова> Дикий захід це жахлива діра, в якій кожна жива душа намагається тебе вбити. Скажи, не окріші. Холодні тварюки, бандюки, навіть падлючий лікар. Ви зробили все можливе, Док. Це ж перелом пальця. Прошу привітати нового члена нашої громади. Вітаємо в нашому чудесному місті. А що у вас на ярмарку? Тут щороку хтось помирає. Справді? Так, не рухайтесь. Не рухайтесь! Смертоносний ярмарок. Смертоносний ярмарок. Хтось у цьому місті скоро помре. Зараз комусь яйця лоба натягнуть. Не стріляйте, в нас ще не було сексу. Якщо покладеш його на дуелі, то станеш крутим героєм. Він на льоту може пташці дзьоба відстрелити. Я не вчу тебе стріляти. Бабу, бачиш, ми щойно розбіглися з нею. Давай ми коханці. Я його коханка. Ми як кролі трахаємось. Несамовито, я фактично не вилажу з неї. Якщо раптом комусь знадоблюсь, з понеділка понеділю я в її вагині. Так. цілься. Дивись, я зараз твоїх бляшанок друшлячків не роблю. Сріляй же безрукий! Жиденьок видався. Один чоловік хотів, щоб я курила, а тоді струшувала попіл на яйця і при цьому дручила йому. Я думала, як це взагалі можливо, але вийшло. Ого. <гум> У вас така цікава робота, завжди щось нове. Я знаю, що ти тут. Мілакунис. <гум> Не кле! Ча, танцов! А може, украдемо плящину віскі в дорогу? Ти читаєш мої думки. Пісня видно. Ох. Кохання з першого пострілу. А давай рівчаків накопаємо. Ей, яка солодка парочка, не хочете чудоліків <рик> твою коняку?